Всім привіт! З вами знову команда Shark Trade and Crypto, і сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найактуальніших тем, по суті, на будь-якій фазі ринку, це є DYOR. DYOR – це є звичайна абревіатура, яка розшифровується як Do Your Own Research, тобто зроби своє власне дослідження, адже нам в будь-якому випадку потрібно покладатися на власні сили, адже ми інвестуємо власні кошти і ми їх мусимо інвестувати розумно і в ті проекти, де ми будемо бачити перспективу. Адже саме в тому випадку ми зможемо не тільки вберегти наші кошти, але їх і примножити. Перший пункт в аналізі самого проекту – це є аналіз його ідеї. Кожен проект мусить вирішувати певну проблематику. Можливо, це є надбудова, яка вирішує там проблематику, наприклад, нагруженості мережі. Можливо, це є якийсь security проект, можливо, це є інтеграція рутинної ідеї, звичайної з нашого реального життя, в криптосвіт. Для того, щоб знайти саму ідею, нам потрібно перейти в соціальні мережі самого проекту, і ми тут вже можемо підшуковувати, звідки взагалі витягнути цю ідею. Ось для прикладу, всім відомий проект Starknet. Ми бачимо, що в біо він не дає достатньо інформації, тому ми зразу можемо перейти на його сайт. На сайті зараз сто процентів щось та й знайдемо. В першу чергу, якщо ми зразу на основній сторіночці не побачили будь-яку інформацію, що це за проект, я зразу проходжуся по самих кнопочках і, власне, де ми зможемо все знайти. От є, власне, що таке Starknet. Я сюди перейду і от бачу, що це є в нас зет ка Rollup, тобто Layer два рішення, надбудова над ефіром, яка от, власне, буде вирішувати проблематику сильної загруженості основної мережі ефіру. Відповідно, це є досить така, скажімо так, наболівша тема при теперішніх комісіях, при теперішніх нагруженостях. І плюс дуже гарно від Layer два рішень отримувати дропи, дуже приємненько. Тому ми вже розуміємо, яка в загальному це буде ідея, і можемо переходити до другого пунктику, так як ще недалеко відбігли від самого Твіттера. Другий пунктик – це є аналіз соціальних сторінок проекту. Ось, для прикладу, ми відкрили Twitter, і в Твіттері ми можемо подивитися співвідношення загальної аудиторії до активної, до цієї цільової. Тобто ми аналізуємо ретвіти, коментарі, лайки, перегляди можемо дивитися. І таким способом ми дивимося, скільки взагалі є саме цієї активної цільової аудиторії. Ретвіти ми не дивимося, тобто ретвіти ми не аналізуємо. Єдине, що нас буде цікавити з ретвітів, це є саме хто робить цей пост, який Starknet відповідно ретвітить. Але активність під ним нас не буде дуже цікавити. Нас буде цікавити саме твіти, тобто наповненість цих твітів, що тут в загальному пише, тому що раджу паралельно зразу перечитувати інформацію, щоб ми були в курсі, про що взагалі сам проект, які вони анонси дають і так далі. І, відповідно, зразу кидаємо оком на самі взаємодії з постами. Також немало важливий пункт – це є аналіз Твіттера за допомогою допоміжного інструмента. Ми використовуємо Twitter Score. Ми сюди можемо вставити username або ж посиланнячко на саму сторіночку і, відповідно, переходимо, і нам Twitter Score дасть оцінку, скільки взагалі оцінюється, грубо кажучи, тобто такий м, певний як система оцінювання самих сторінок по рівню накрутки, по активності, по інфлюенсерах і так далі. Відповідно, ми можемо побачити, що оцінюється прекрасно, тобто ми бачимо оцінку Excellent. Сам Twitter Score оцінює прекрасно, він показує нам інфлюенсерів, які підписані на даний проект. Це вже нам сигналізує, що тут невеликий рівень накрутки і досить таки хороша аудиторія. Коли в нас йде оцінка нижче десяти, тобто от в даному випадку це є сто тридцять шість, але якби вона була нижче десяти, у нас би була оцінка bad. Це вже такий як невеличкий red flag, який нам показує, що ось потрібно в будь-якому випадку придивитися, трішки бути обережнішим з даним проектом. Але якщо ми знаходимо проект, який є на ранній стадії, то раджу вам не дуже сильно так вже брати, акцентувати увагу, брати до уваги от, власне, цю оцінку, тому що проект може тільки-тільки запуститися і ще не почалася в них маркетингова частина. Тобто ще не відбувся набір аудиторії, ще аудиторія, скажімо так, в пошуках цього проекту, а ми його знайшли просто швидше. Тому така поправочка на вік самого Твіттера, вона завжди має бути. Тобто от зараз, коли ми бачимо, що вже є достатня кількість аудиторії, для нас ця оцінка є справедливою. Після аналізу Твіттеру нам в будь-якому випадку потрібно ще передивитися сам Discord. Так як ось тут я не бачу ніде посиланнячка прямого на Discord, я зразу йду на сайт і відповідно на сайті гортаю в самий низ, де я власне бачу зразу вже посиланнячко на Discord. Власне, я переходжу в цей Discord, і перше, що я звертаю увагу, це є, власне, співвідношення загальної кількості учасників до активних, тобто до тих, хто є онлайн. Само собою, що ми ще перейдемо в чат і подивимося, яка є активність в даному проєкті, але це є перше, на що я звертаю увагу ще перед тим, як вступити в сам Discord. Я приймаю запрошення, переходжу до Discord. І от, власне, в самому Discord ми в першу чергу дивимося на активність команди, тобто це все відбувається в announcement, і в чаті ми переглядаємо, як в загальному, тобто про що йдеться мова, грубо кажучи, тобто про що спілкується аудиторія і наскільки вона часто спілкується. Якщо там, як то кажуть, несеться просто чат, це і прекрасно, аудиторія активна, відповідно буде кому створювати попит на вторинному ринку, що понесе за собою подальшу перспективу в рості або токена, або ен еф ті-шки, тобто будь-якого товару від цього проекту.
Четвертий пункт – це є інвестиції. Тобто переглянути, хто проінвестував в даний проект і взагалі яку суму зміг зібрати даний проект. Для цього ми використовуємо такий сторонній інструмент допоміжний, як CryptoRank. Власне, тут ми можемо просто ввести Starknet або ж, ну, відповідно, назву нашого проекту, який ми аналізуємо, перейти на нього. І так як Starknet вийшов, нам вже показує, власне, ціну на його токен, але ми можемо побачити, хто інвестував в даний проект, скільки вони в загальному збирали, коли це все відбувалося, тобто коли відбувалися оці приватні раунди, які фонди заходили в даний проект. В Overview ми перейдемо у фонди і ми побачимо, скільки в нас є пріоритетних, тобто tier один фондів, скільки є tier два, tier три і так далі. Тобто нам вже таке показують, по суті, відсортований списочок, який, власне, нам допоможе. І от загальна сума інвестицій, скільки в нас в загальному вийшла в даний проект. Тобто, чим більша, тут логіка проста, чим більша сума інвестицій, тим більше, власне, проект має грошей для того, щоб розвиватися і в подальшому, щоб винагородити свою аудиторію, тобто роздати токени. Також, чим більше фондів, тим краще. Чому? Тому що це є в будь-якому випадку диверсифікація ризиків. Відповідно, коли є в нас багато фондів, от для прикладу, як в даному випадку є доволі таки багато фондів, і серед них є і Alameda, яка, ну, так звано зіскамилась. І, само собою, це, по суті, на Starknet дуже сильно ніяк не повпливало, тому що в нього є інша кількість фондів, тобто значно більша, яка, власне, допоможе, грубо кажучи, цей Starknet тягнути. Тому чим більше фондів і чим більше коштів вони проінвестували, тим проект кращий. Тобто тут логіка проста. Наступне, що для нас буде дуже і дуже і дуже цікавим, це є, власне, токеноміка, тобто самі метрики даного проекта. Власне, їх ми можемо підшукати в документації даного проекту. Ми переходимо просто в загальний white paper, тобто в документації в повноцінну інформацію даного проекту. О, і тут, власне, можемо пошукати просто по ключовому слову токеноміка, але я вже бачу, що в нас є зліва економіка у Starknet. Я перейду просто сюди і от пошукати, як в нас в загальному будуть токени самі розподілятися. Тобто в даному випадку ми бачимо таку табличку, яка нам показує, куди і яка кількість токенів буде переходити, тобто де вона, по суті, є заброньованою. І от нижче, прекрасно, в нас є така діаграмка, щоб було це все більш наглядно, більш зрозуміло, а не от такою звичайною табличкою. Тут для нас основні є фактори, щоб команда на себе багато не забирала. Подивитися також, скільки в нас йде на фонди, тобто скільки в нас зможуть в загальному зібрати фонди, з якою кількістю цих токенів вони будуть орудувати.
Та скільки, по суті, виносять токенів на паблік, тобто на публічний sale або ж на дроп. Також часто нам токеноміка допомагає зрозуміти, чи будуть якісь реварди, чи ні, тому що є окрема така як плашечка, яка нам буде казати, що тут виділені токени на Community Rewards, тобто на винагороди для ком'юніті. І ми вже розуміємо, так, потрібно очікувати якийсь дропчик. Так як ми вже зайшли у сам white paper, ми перейдемо також і пошукаємо ще roadmap, тобто дорожню карту. От, є в нас roadmap. І ми можемо побачити, тобто нам показують, що зараз виконано, тобто які пунктики виконали, і які пунктики ще обробляються, та які пунктики будуть в нас виконуватися в подальшому. Тобто це є, по суті, як планер команди, який вона показує публічно. І таким способом ми розуміємо, наприклад, чи є перспектива в тому, що токен буде рости. Чи є перспектива в тому, що, наприклад, взагалі проект буде розвиватися. Або ж навпаки, немає нічого вагомого, тобто ніяких вагомих планів, ніяких вагомих анонсів під час розвитку самого проекту, і ми вже також для себе робимо висновки, що, по суті, токен є, як то кажуть, useless, і нам потрібно його просто злити, і, як то кажуть, цей проект відсунути на задній план. Ось так, власне, виглядає наша roadmap. І на сьогодні останній пункт, який ми також будемо розглядати, це є, власне, команда. Який є ключовий момент з командою? Це, власне, є, по-перше, відсутність анонімності, тобто, що команда показує свої лиця, взагалі в ідеальному варіанті це має бути вже якийсь певний досвід цієї команди стосовно запуску будь-яких криптопроектів. Команду ми можемо шукати на самому сайті, можемо шукати в соціальних мережах, а можемо пройти трішки хитрішим шляхом і перейти просто на CryptoRank, знову ж таки вернутися до нього, і в нас є остання вкладочка Team, де ми відповідно можемо перейти і побачити команду, тобто ми зразу бачимо їхні лиця і зразу посиланнячка на їхні соціальні мережі. В цьому випадку ми можемо перейти в Twitter для того, щоб подивитися Twitter команди, тобто засновники, от бачимо C E O, тобто гендиректор даного проекту, та на їхні LinkedIn. Це також є така соціальна мережа, куди ми можемо перейти і побачити, який взагалі був досвід в даної людини, тобто в даного персонажа, в даного члена команди. Е, яка в нього освіта? Ну, по суті, освіта для нас не буде як такою важливою, по суті, для нас найважливіше це буде саме experience, тобто саме досвід, де він був, в яких проектах, криптопроектах брав участь, можливо, він має досвід, якщо не має, немає великої біди.
Якщо є, це тільки буде плюсиком. Але команда має бути не анонімною. Тобто один з вагомих факторів — це є саме відкритість цієї команди. Тому що запам'ятаємо, що шахраї ніколи своїм лицем світити не будуть. Тому апріорі нам вже потрібно бачити лице, скажімо так, щоб в разі чогось ми розуміли, хто, як то кажуть, заскамив. Звичайно, жартую. Тобто це як мінімум вже, по суті, зближує дистанцію між командою і аудиторією, адже, грубо кажучи, ми знаємо, хто саме нам продає цей продукт. І ось, власне, зараз ми розглянули таких декілька пунктів, які вам допоможуть робити аналіз самого проекту, і таким способом ви зможете вже правильно, по-перше, інвестувати, по-друге, інвестувати з перспективою приумноження власного депозиту. Тому користуйтеся. Ось вам ще отак під кінець бонусом невеличкий скріншот з таким коротеньким планом по цих пунктиках. І всім прибутків, всім успіху! З вами була команда Shark Trade and Crypto і до наступного відео.